Коли немає довіри взагалі до людини, то ти не віриш навіть жодному слову. І це те, що буде відбуватись у відносинах, я дуже вірю в це, між Сполученими Штатами Америки і русскими. Тому що а, вони казали Віткоффу і по безумовне закінчення війни, що вони хочуть закінчення війни, безумовно, вибачте, а, припинення вогню тощо. Ми всі вже бачать, що безумовно припинення вогню не вийшло. А, тому що русські не хочуть. Мало того, навіть ці безумовні домовленості, про які ми зараз говорили, щодо неба і моря і гуманітарного напрямку обміну, все одно вони вставили свою агропромислову продукцію прямо там на місці. А так як всі розуміють, що Сполучені Штати хочуть принести результат, і результат потрібен Трампу, і це справедливо, що він про це говорить, що він хоче результату, і вони розуміють, тобто вони, ну, тобто вони в своєму дусі. І невіри русським через це з кожним днем буде більше. Я надіюсь, і дійсно я цю надію а, там а, дійсно реалістично, реалістично зараз бачу, але подивимось, що всі, в принципі, наративи русських, до них не буде довіри.